Всім привіт! Перед початком відеоролику хотів би вам показати, що в мене з'явився свій Telegram-канал. Тут я публікую Real Life, все в той же самий день, сразу всі нові новини, що відбувається, де відбувається, як відбувається. Коротше, всі, так сказати, фрагменти, бекстейджі з того, що може бути в відеоролику, все можна подивитися там первими, в той же самий день із записаними. Коротше, підписуйтесь, спостерігайте. Коротше, там досить-досить багато всього цікавого. Посилання на мій Telegram-канал буде в описі під даним відео. Приємного перегляду!
Мені цікаво, як воно знімає. Так. Всім привет, привет, привет. Максим, привет.
Сразу видели сколько.
Так, проверка связи.
Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас дивовижний буде влог «Один день глазами Дмитрика». Сьогодні в нас планується посадка картоплі і обкошування. Особисто в мене буде обкошування садків. Більш за все я буду брати трактор, брати косарку до трактора і буду косити з вами травичку. У нас є невеличка маленька така Kubota з косаркою спеціально для неї. Будемо сьогодні творити всяку інтересну штуку. Первоначально, ось ви бачите мій транспорт. Тут вже протруєна картопля, всяка трава, добриво і так далі. О, це, кстати, в п'ятницю був дощик, то я намив оцього красення, то він вообще прям вау-вау-вау. Просто тема. Намив цього і намив ще меншого. Там десь зараз фоточки тако накидаю. Малий та здоровий. Ну, коротше, зараз більш за все буде робитися. Зараз більш за все буде робитися ось так. І ви будете бачити все, що бачу я. Я не знаю, може зараз на груди її причеплю. От ви бачите, вже маленький дощик пускається. Ой, буде цікавенький сьогодні деньочок, як я буду стрімером і з трактором в дощик работать. Коротше, якось так от.
Зараз дообідаємо і, в принципі, будемо їхати розбиратися, що там у нас далі. Бо ми вже трохи посадили картоплі і ще треба досадити. Там у нас в ящику ще є. Коротше, погнали. Фото-відеосйомка.
Хлопці, набирайте доброго їдьте.
Зараз попитаюся об'яснити вам в двох словах, що ми приїхали до контейнерів, якщо нам потрібно їхати садити картоплю. Якщо коротко, то приїхали за мішками і за зав'язками, щоб набрати добриво. А після того, як ми це все зробили, Максим забув в модулі перчатки. Подивись тут, в конвейер. У нього, по ідеї, мають бути.
Сука.
Ось одна,
Ти що? Повезло.
а ось друга. Все, чітко. Поїхали. Видвинулись по биру за добривами. Ну а як же ж не привітатися з колегами? Було не було. Один є. Так, один є, зараз ми ще наберемо два мішка та й видвинемося на поле. Включимося вже там.
Насипайте добре.
Кому що чується, Ларі?
Ну, це, знаєш, як значить, що значить це слово очко?
Там є ще одна.
Не впевнено мені. Діма.
Да. Що, тяжка?
Ніхуя, а ти думав? 7 кілограм.
7? Бля.
Так. Може більше.
Давайте, може, я жижу залью.
А ти думав, 47 тонн нахуй.
А ну подожди.
А ну.
А ну, давай.
Плюс грижа.
Я не хочу.
Максим, ти що напрягаєшся?
Ага, його треба туди на...
Ні, ну дурака, давай есть.
<laughs>
Ну, охуєлі.
Що, давай? Чекай.
Я за хвостик тримаю.
Так ти хвостик розв'яжи, чуєш?
Давай ми засипемо, а ти не замішуй поки.
Засипайте.
Засипай.
Засипай, най, на, най. Оце влог, блядь, вийде.
Обвішався камерами. На кепки, на Пліз.
Максим, давай. Помогай.
Ламай його. Оце влог вийде.
А ти допомогти їм не хочеш?
Ні, я буду свою роботу робити. Так, де мій респіратор? Так, респіратор and Дімон. Так, кепочку назад. І Дімончик іде заливати хімію в бок.
А ти говорив, ти доносиш, молодець.
Ну а як же ж? Так.
Не зря ставив, да?
Конечно. Так, мені надо. Оце. Оце.
Бей.
Давайте, то я поїду ще набирати.
Я вже не сильний. А ну, ліву вверх попробуй.
Ну, що рвати, не знаю, що це розв'язати не можу.
Умник! Іди розв'язуй.
Я ж зав'язано.
Мішком придавила зараз.
Так, все, в принципі, готово. Що, любі друзі, тепер посадка! Так, я посерединки. Заходь.
У мене вже внесення. Я до чоловіка нема.
О.
Зможете на одному проході самі поглядувати, чи все працює?
Як ти думаєш, коли в тебе задача наблюдати за...
Ти так.
Просто таке. Не, це ні.
Коли тобі треба дивитися, щоб везде лежала картошка, то тебе нема.
Дай команду.
Я підніму руку.
Плюс під собою не видно.
Геніально!
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Ну, можна поглядувати буду.
Висадили ми 4 рядки, потім ми подумали, що нам вистачить тільки на 2, та й продовжили саджати. Поставили мене передивлятися за картофелесажалкою, щоб там нічого не поломилося, щоб все було чітко, щоб добре валилося нормально, щоб хлопці працювали без перестану. Ну, коротше, контролюю процес. Досадили ми картоплю, та я відправився працювати далі на садки. Я не знаю, зараз може погано буде чуть, тому що вітер сильний зараз. Коротше, тупаємо до обкосювання садків. Коротше, взяв я отаку малишку. Це у нас Kubota P1820. Я зараз на фоні трошечки про неї порозказую. Получається, що це за агрегат. І хтось до мене херово її почистив. Ото таке, то ми зараз быстренько зробимо. Получається такий об'єм садка. Така малишка. Ой, блін.
Так, це у нас трьохциліндровий ДВС D1105 потужністю 18 кінських сил. Об'єм двигуна 778 кубічних сантиметрів. Середня витрата палива 300-500 грам на мотогодину. При обсязі бака в цілих 14 літрів. Досить економний японський трактор. Має три передачі, які дозволяють вибирати оптимальний хід трактора, є понижені та повишені передачі. Швидкість руху досягає 19 км на годину, це максималочка. Є також блокування диференціала задніх коліс. Двошвидкісний вал відбору потужності від 540 до 1000 обертів на хвилину. По поводу гальм, на цьому тракторі стоять, я вичитав, що мокрі дискові гальма. А як це? Я не шарю, якщо чесно. Та й по суті все. Ось на цьому малюку ми будемо обкосювати сади.
Так, коротше, сідаємо. Сідаємо, сідаємо. Так, вижимаємо сцепу. Так, переключаємо на передачі. Так. Все. В принципі, погнали. Так.
Так, в принципі, завершили ми обкошувати садок з персиком. Зайняло у мене це досить нормально по часу, я вам скажу. Ну, краєвид прям бомбезний. Просто шик, бомба, шика-бомба, петарда просто. Да, є полоси, трохи косарка була не коректно налагоджена, але що маємо, те маємо. На наступний раз вже буде все чітко. Так, тепер їдемо на черешню. Там теж доволі таки непоганий такий, я вам скажу, обсяг саду. То зараз бистренько переїжджаємо туди. Не знаю, скільки ми там зробимо, що в нас вийде, чи вийде в нас взагалі. Будемо дивитися далі. Ах, косарочка як тіліпається, звісно, на швидкості. Так, ось уже садок з черешнею. Заїжджаємо, в принципі, та й працюємо далі. Вже, блін, тако, вже тако закат скоро буде заходити, та й скоро вже завершення робочого дня, а Дмитрик все ж косе цю черешню. Ех, так, то все добре. Працюємо. В принципі, на такій гарній ноті можна і завершити наш влог. Сьогодні ми з вами багато чого успіли зробити. Ні, ну прям чотенький кадр. Але сьогодні ми багато з вами що успіли зробити. Я ще завтрашнього планування не бачив, но у мене садки ще остаються недокошені. Я не знаю, чогось воно так гребе дуже сильно. Я не знаю, що це. Камери запилилися чи що. Зараз попитаємо. Получається, садки у мене не докошені. Це я буду робити вже на цьому тижні десь у вільний час.
В принципі, красень дуже хорошо себе показує. Руки тут дуже грязні. Він себе дуже хорошо показує, на ньому работать прям кайф. В принципі, закончив оце міжряддя і оце міжряддя. Та й, в принципі, на цьому, навірно, і все. А вже потім завтра чи післязавтра вже буду докосювати остальне, бо там іще садок з абрикосами. Коротше, якось отак от, любі друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі, як вам такий формат влога, так сказати, що я за день зробив, а не ото, що я клепаю, блін, а що я зробив там за місяць, там, допустим, і так далі. Бо тако помаленьку матеріал копиться, копиться, копиться. Ну, і пишіть коменти, як вам, типа, такий формат, просто, типа, один день з Дімоном, так сказати. Коротше, якось так от. В принципі, на цьому будемо завершати.